Доброго дня! Сьогодні ми зібралися, щоб представити проект номер 99 «Екопарк озеро Качине». Ми бачимо в майбутньому там громадський простір для організації різних ярмарків, для дітей веселе каченя простір, для людей вже похилого віку затишне каченятко може бути така тематика. Ну і взагалі це буде простір для того, щоб громада нашого району приходила, знаходила спільні інтереси і більше спілкувалася, тому що Дарницький район досить густо населений і там мало простору для того, щоб знаходити місця спілкування, і заодно з цим проектом ми врятуємо саме озеро.
Доброго дня, мене звати Тамара Харчилава, я правозахисник. На озері були бійки, були побиті дівчата, я їх захищала. І тобто я до того, що це озеро нам дуже важко далося. Крім того, зараз мене та Сергія переслідують по суду забудовник за нашу позицію. Тому я дуже вас прошу, голосуйте за цей проєкт, тому що ви врятуєте не лише озеро, а й тих людей, яких зараз переслідує забудовник, бо справу тоді буде закрита. І взагалі це озеро показало, що українська нація відроджується, ми єднаємося і ми вже не будемо давати просто так у нас забирати наші природні багатства. Номер 99 the best.
Дякую, Таня, дякую, Тамара. Дійсно, громада, ми звертаємося до вас з вітаннями. Завтра величезне свято, День Соборності, День єдності. І наше озеро, проєкт номер 99, це і є тим символом, яке саме об'єднало громаду, бо серед нашої громади люди різних мов, різних релігій, різних націй, але саме захист озера, створення громадського простору об'єднало людей. Це ідея єднання, це ідея самоврядування, відродження справжнього самоврядування. Тому приєднуйтесь. Ми ще раз вітаємо вас з завтрашніми святами. Нам вкрай потрібно зараз усім українцям єднання, об'єднання заради збереження України, заради відродження дійсно українського духу. І сьогодні на форумі ми побачили дуже величезну кількість проєктів, які громада пропонує для того, щоб реалізувати. Всі проєкти чудові. Обирайте серед цих проєктів ті, які вам більш до вподоби. І разом ми створимо Київ найкращим місцем у Європі, столицею у парку. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую. Номер 99.
Голосуйте.